Любити, коли вони такі невинні, і коли свині, коли дім шкереберть, нові туфлі подерті, кава зі смаком шерсті, коли светр в дірках, слина на щоках, на носі, у вусі, коли ви такі усі-пусі, а вона не в дусі, коли терпляче чекають, з нетерпінням зустрічають, коли заважають, коли рани зализані, п'ятки облизані, вазон капітулював, а ви капітально втомлені або сонні, в піжамі, під плащем, під снігом, вітром, дощем, а вони невгамовні. Коли не зайти, не вийти, не встати, полежати, повисіти, постаріти, відпустити. І знову впустити, і знову любити. Комусь не зрозуміти, тільки не нам. Інтернет-зоомагазин «Pethouse». І в шкоді, і в радості.